Вони з'їхалися, аби здригнулася головна площа. Вже третій рік поспіль у місті Лева влаштовують конкурс імені композитора Богдана Сапелюка. Біля пам'ятника Шевченкові одночасно виконали твір цього диригента 8 духових оркестрів області. В час незалежності України Сапелюк створив десяток маршів на теми січових та повстанських пісень. Під час святкування першотравневих свят ще у 90-му році два духові оркестри вели колони на стадіон «Україна», тоді ще «Дружба», під марші, укладені саме ним.
Самий найбільш відомий марш – це «Січова слава». Всіми військовими оркестрами виконується і народними оркестрами, і дуже відомий марш.
Аби ніхто не фальшивив, напередодні оркестрам надіслали однакові партитури в однакових тональностях, а вже диригенту довелося тут всіх злагодити.
Це є увага. Це означає, раз підняли інструменти. Маленький жест, раз, два, даю темп твору і починаю потім диригувати.
Фестиваль-конкурс вперше почали з вулиці. Перше місце у конкурсі поділили Оброшинська музична школа, Львівська дитяча школа мистецтв номер 5 та оркестр музичного училища імені Людкевича.